Так, друзі, нарешті я сюди прийшов. Я знайшов це село. Це означає, що я нарешті можу відпочити. До речі, як я виглядаю? Де вся моя броня? Здається, я загубив її, коли дрався. День в мене вийшов жахливий. Але головне, що я вижив. До речі, друзі, нам потрібно знайти, де я буду жити. Слухайте, як вам цей будинок? Мені здається, він досить таки непоганий. Все, вирішено. Тут я й буду жити. Так, заходимо сюди. Тут досить таки темно. Ну нічого, тут все я перероблю під себе.
Ага.
Що? О, селянин? А я гадав, тут ніхто не живе.
Слухай, друже, мені здається, ти заблукав.
Слухайте, я все розумію, пробачте, але в мене до вас пропозиція.
Яка ще пропозиція?
Я розумію, що я зайшов у ваш дім і тим самим засмутив вас. Але підкажіть, чи можливо мені його купити? Я маю на увазі цей будинок. Як ви бачите, я дуже втомився. Всілякі вороги навіть зламали мені всю броню. І тепер мені, на жаль, нікуди йти. Але я готовий дуже багато вам заплатити. Про це я вам обіцяю.
Дуже цікаво, але давай ближче до суті. За скільки ти хочеш купити цей будинок?
Слухайте, я розумію, що я вас дуже сильно потурбував, тому готовий купити ваш будинок за 200 діамантів і 200 доларів.
<clears throat> Що? Цю халупу? Добре, добре, друже. Живи тут, відчувай себе як вдома.
Так, друзі, в мене якраз тут було стільки грошей. Навіть трошки більше. Так, пане селянину, тримайте, будь ласка.
Дякую, дякую тобі, хлопче. Сподіваюсь, ти не пожалкуєш.
Фух, все, друзі, розібралися. Із власником тепер цей будинок наш. По-перше, знаєте, що я проберу ось це все. Воно мені не потрібно. Так як ми починаємо життя з чистого паперу, то нам потрібен кардинальний ремонт. Ось це також ми прибираємо. Готово. Так, друзі, сподіваюсь, тепер ніхто нам не буде заважати. Так як тепер це мій будинок, я хочу переробити тут все. А переробляти ми будемо підлогу і докупимо меблів. До речі, мені цікаво, чи є тут хтось, хто продає меблі. Ей, селяни, добрі люди. Аго, пане, добрий день.
Добрий день, хлопче.
Пане, підкажіть, чи ви знаєте, чи продається тут меблі?
Слухай, з приводу меблів я тобі не підкажу, але я знаю того, хто продає декор. Якщо ти хочеш, щоб твій будинок був красивий, тоді тобі це знадобиться.
Супер, це підходить. Підкажіть, де він проживає?
Його лавка на вершині села.
Супер, друзі. Тепер я знаю, де мені купити декор для мого будинку. Слухайте, але мені здається, щось він обрав не дуже гарний варіант для розташування своєї лавки. Добре, давайте підійматися. Ух, так, давай, давай. Ріко, ти зможеш. Майже все, майже все. А, ні, не все. Ух, капець, як вони сюди підіймаються. Ух, боже мій, як це Важко. О, добрий день, пане.
Хлопче, хлопче, заходь, що тебе цікавить?
Ух, зараз. Ой, дайте перевести дух. Фух. Пане, будь ласка, мені потрібно задекорувати мій будинок. Мені сказали, що ви зможете з цим допомогти.
Так, звичайно, я можу з цим допомогти, але тебе попередили про те, чому я знаходжуся на такій вершині, як саме я працюю.
Фух, якщо чесно, ні. Мені просто сказали, що ви продаєте тут декор для будинку. Все, більше я нічого не знаю. А, ще також знаю, що ви дуже-дуже високо знаходитесь. Це просто жесть. Як до вас дістатися звичайним смертним, я не знаю.
Ага, зрозумів. Ну, слухай, я заринаю в твою душу. Я завжди дивлюся, що в тебе всередині. І таким чином я зможу сказати тобі, що саме тобі підходить з декору. Я можу дати тобі завдання, щоб ти дещо знайшов для мене. І після цього я для тебе зроблю унікальний декор, який буде передавати глибину твоєї душі в твоєму будинку.
Воу, як все серйозно. Ну це взагалі супер, ви молодець, що таким займаєтесь. Але можна щось, типу, більш простіше, якісь, я не знаю, картини або щось типу того. Розумієте, я тільки но приїхав в це село, і я взагалі тут нікого нічого не знаю. Як ви бачите, я зараз трошки безштанько. Тому мені дуже, я маю на увазі, дуже потрібно вже все зробити в своєму будинку і спокійно відпочивати.
Добре, добре, хлопче, я розумію твою стурбованість, але ти повинен зрозуміти, що мій декор незвичний, він магічний. І якщо твоя ціль відображає глибини твоєї душі, то мій декор зможе реалізувати всі твої цілі.
Що? А можна більш простішими словами?
Коротше, принеси мені матеріал для декору, і я з нього зроблю таку штуку, яка перебудує твій будинок або що ти там хочеш.
Ось, от так би і одразу. Добре, кажіть, які матеріали вам потрібні?
Знайди мені, як тільки ніч настане, всі види квітів, і будинок твій життя застане.
Оу, як цікаво. Добре, пане, піду шукати. Фух, друзі, якийсь він дуже дивний. Що він там казав? Дочекатися ночі, а потім зібрати всі види квітів. Ех, ну добре. Хоч я втомився, але вибору в мене немає. Ну що, чекаємо до ночі. Ой, так, вже ніч, я гадаю, вже можна збирати. Ну що, почнемо. Які там квіти? Це підійде. Гадаю, так. Які ще бувають квіти? Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, які види квітів ви знаєте. А хто напише найбільшу кількість видів квітів в коментарях, отримає від мене секретний сюрприз. Тільки Так, вон я ще бачу якісь види квітів. Так, давайте їх зберемо. І таким чином в нас вже є два види квітів. Ось третій, до речі. Так, поки їх розкладемо тут, щоб ми могли дуже легко їх всі бачити. Так, друзі, поки я тут ходив, я побачив ще види квітів. Цікаво, що він нам мав на увазі, що він дасть мені щось, що побудує мені мій будинок. Це як взагалі працює, ви знаєте? Можливо, це якийсь мод, або він просто шарлатан. Ой, не знаю, але бачу щось типу такого. Як гадаєте, це підійде під квіти? Друзі, до речі, дивіться, я бачу тюльпани, тому пропоную зібрати їх також. Так, готово. Один вид є, і я бачу тут другий. Супер. Тепер це все діло розставляємо ось таким чином. До речі, друзі, всі квіти я зривати не буду, щоб не псувати тут екосистему. Що і вам раджу, якщо ви побачите якісь квіти, не зривайте їх всі. А навіть якщо і хочете зірвати декілька штук, зробіть так, щоб вас ніхто не бачив. Так, я бачу ще види тюльпанів, і вони, здається мені, іншого кольору. Так, як бачите, це червоний тюльпан. А в нас був білий та помаранчевий. Я в пошуках нових квітів. Друзі, як гадаєте, чи вистачить стільки квітів для того торговця? Сподіваюсь, що так. До речі, друзі, так як давно не було відео, і це перше моє відео за довгий час, обов'язково ставте лайк. До речі, якщо ти не підписан або не підписана, обов'язково зроби це. Це дуже сильно мотивує мене робити нові відео. А також передивляйтеся інші мої відео, які ви зараз побачите в себе на екрані. Так, друзі, мені здається, я ще побачив якісь види квітів. Тому пропоную зірвати їх і вже йти до того селянина. Чи він навіть не селянин, не знаю. Напишіть в коментарях, що ви гадаєте з приводу цього, бо мені здається, що він якийсь дивний. Супер, друзі, це був останній. Як ви бачите, в нас є цілий сет квітів. Хоча я досі не впевнений, чи це підійде під роль квітів. Будемо сподіватися, що так. Фух, друзі, ну а тепер мені доведеться знову підійматися до нього нагору. Як ви вже зрозуміли, це дуже важко. Я дуже сподіваюся, що цей декор того вартий. Якщо він справді зробить ремонт в моєму будинку, це буде справжня магія. Фух, друзі, я ніяк не зрозумію, як вони сюди підіймаються до нього. Ох, до речі, я зайшов не з тієї сторони, тому мені ще йти і йти до нього. Ух, пане продавець, я прийшов до вас. До речі, це досить таки дивно, що ви досі працюєте.
Так, а що ж тут дивного?
Ну, просто ви один, в повній темряві, на горі, не спите. Не знаю, як ще вам це сказати. Це просто дивно.
Ти взагалі приніс квіти, давай сюди.
Так, добре, добре.
Ось ваші квіти, тримайте. Я їх досить таки швидко зібрав. До речі, підкажіть, чи це підійде за квіти? Тому що щось він якийсь не дуже виглядає.
Так, підійде. Зараз зачекай, іди погуляй поки.
Капець, погуляй. Я що для нього хлопчина якийсь малий? Гей, курівка, підкажи, що це за тип такий дивний? Ага, звичайно, ти мені нічого не скажеш. Жесть. Ой, все, погуляв. Сподіваюсь, цього вистачить. Цікаво, що ж він там зробив?
Забирай свій декор.
Вау, це супер! Як круто воно виглядає! Слухайте, я навіть і не міг подумати, що воно таке красиве. До речі, пане продавець, чи як вас там? Скільки я повинен дати вам грошей за цю красу?
Нескільки. Це подарунок.
Що? Справді? Воно ж так не працює, наче, ні?
У мене все працює. Це ж магічний декор. Забув?
А, точно, точно. Ну, велике вам дякую. Так, друзі, сподіваюсь, воно того варте. Тому що замість того, щоб будувати свій будинок, робити там ремонт, я цілий день витратив на цього магічного продавця. Так, добре, ну зараз подивимось, що воно мені дасть. До речі, де поставити цю магічну штуку? Можливо, тут або десь тут, чи взагалі на вулиці, не знаю. Слухайте, поставлю тут. Ну, виглядає наче непогано. Ну що, де магія? Можливо, ззовні? Щось я нічого не бачу. Можливо, мені потрібно піднятися на дах. На даху також нічого немає. Слухайте, мене це все насторожує. Ви хочете сказати, що він мене обдурив? Ну, як я й гадав, шарлатан. Хоча, з іншого боку, він навіть не взяв ніяких грошей. Дуже дивний тип. Слухайте, піду-ка я шукати меблі. Що? Ой-ой, ви бачили це? Мій будинок! Я ж тільки вчора заплатив за нього багато грошей. Капець! І що мені тепер робити? Взагалі, як це таке сталося? Зрозумів, це той селянин! Ну, тримайся в мене. Зараз він в мене отримає. Що?
Іди сюди.
Що? Ні-ні-ні-ні, відвали! Відвали від мене, ти літаюча магічна фігня! Ай-яй-яй-яй, ти що робиш взагалі? Так, друзі, давайте ховатися скоріше. Ця штука літає. Ой-ой, він мене побачив.
Іди сюди, хлопче.
Ні-ні-ні-ні, відвали!
Іди до мене, маленький.
Який я тобі маленький, ти! Козел! Ай!
Ну ти попався.
Ай-яй-яй, відвали від мене! Фу, все. Ой, жесть, я його вбив. Капець якась. Друзі, дивіться, він навіть паску підготував для мене. Ну нафіг це село. Ще тут мені ворогів не вистачало. Так, нам терміново потрібно кудись валити. Та й взагалі, я більше нікому не буду вірити. Особливо тим магічним торговцям, продавцям з їх магічною фігнею. Фух, ну і жесть.
Хлопче.
Що? Ні-ні-ні-ні-ні. А! А, що? Це був сон? І ця штука тут.
Ну як тобі декор?
А!
Друже, якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підписуйся на мене, натискай на дзвіночок, став лайк під цим відео і пиши свій коментар. Це допомагає мені просувати україномовний контент, а також мотивує мене робити нові відео і робити для вас різні сюрпризи. Обов'язково натискай на плейлист, який ти бачиш зараз у себе перед екраном. І з вами був я, Ріко. Всім пока, друзі!